Taking me back there. And it feels like summer. And it feels like summer.
Народження. Дівчатка, ви можете присісти. дві тисячі дванадцятий рік народження, категорія Б. На першому місці Гаряйнова Катерина та Махмуд Саміра. Друге місце Короленко Олександра та Нікітіна Каріна. На третьому місці Морозова Катерина. Дякуємо.
Я им не вынесла грамоты на... Пойди посмотри, там нету писать две тысячи двенадцатый по видам, посмотри.
Категорія С, перше місце Михайленко Кіра. На другому місці Лихенко Валерія. Третє місце Ячишина Марія. Вітаємо. Категорія Д, перше місце Нікітіна Олена. А також Олена посіла перше місце у вправі з обручем.
Вітаємо. дві тисячі дванадцятий рік, категорія Б. Вправа з обручем. Перше місце Махмуд Саміра. Друге місце Гаряйнова Катерина. Третє місце Морозова Катерина. Вітаємо. Дякую. У вправі з булавами на першому місці Короленко Олександра. Друге місце Нікітіна Каріна. Вітаємо. Дякую. Найкращим результатом в категорії Б нагороджується Гаряйнова Катерина.
Это я потом напишу и поставьте коробочку. Я вот здесь оставлю, пусть
Вітаємо. Дякую. дві тисячі одинадцятий рік, категорія С. Вправа з обручем. Перше місце Лихенко Валерія. На другому місці Ящишина Марія.
Мы уже подарки.
Вправа з... Вітаємо. дві тисячі дванадцятий рік, категорія С, вправа з м'ячем. Перше місце Лихенко Валерія. Друге місце Ящишина Марія. Вітаємо. В категорії С дві тисячі дванадцятий рік у вправах з булавами та зі стрічкою перше місце посіла Михайленко Кіра.
Ей просто две медали.
Вітаємо. Дякую. дві тисячі одинадцятий рік, категорія А, багатоборство. На першому місці дві гімнастки – Соловей Стефанія, Граждан Марія. Друге місце – Дімова Ніка. На третьому місці Іванова Анастасія, Приймак Софія. Вітаємо. У вправі з обручем перше місце Соловей Стефанія. А також найкращий результат в категорії А Соловей Стефанія. Вітаємо. Дякую. У вправах з булавами перше місце Граждан Марія, друге місце Дімова Ніка, на третьому місці Іванова Анастасія. Вітаємо. На цьому церемонія нагородження завершена. Дякую вам, дівчатка.
Feels like summer. And it feels like summer.